Доброго всім дня. Мене звати Артур, я у вас сьогодні гість. А для Бога я його дитина. Для мене Христос воскрес у 2017 році. Також на Пасху я, будучи тоді зовсім невіруючою людиною, покаявся, прийняв в своє серце Бога і почав йому служити. І мене Господь благословив служити діточкам майже 8 років. Тому хочеться подякувати. Дійсно, ну, гарна сьогодні була сцена, пісні, вірші. І от зараз в армії, коли хтось там звертається до мене помолитися, це не так часто буває, чесно вам скажу, хотілося б більше. Але більшість цих людей – це ті, хто в свій час вони або в якомусь таборі були літньому, або на якесь ходили там різдвяне служіння і там просто спілкувалися з дітками. Ну, різні церкви, баптісти, п'ятидесятники, але у кого таке в дитинстві було спілкування, то, відповідно, воно свою якусь сімечку посіяло, і люди пам'ятають як щось дуже-дуже таке позитивне спілкування з віруючими людьми. Тому, дітки, ну, і підлітки, ви дуже-дуже зробили правильний вибір, що ходите в церкву. Навіть якщо, можливо, вас батьки сюди приводять, і ви ще не розумієте, що це треба, це дійсно треба. Можливо, ну, ви думаєте, людина в формі зараз буде розказувати про то, там, як летіли пулі, як я там відбивався ними. Пізніше трошки розкажу, але просто, може, ви почуєте от, ну, від людини в формі, наскільки важно дійсно ходити в церкву. Повірте, що той світ, який так тяне до себе, здається інколи, що в церкві дуже багато... У мене у самого двоє дітей. І, ну, я трошки розумів, про що я зараз скажу. І здається, що світ, він такі якісь речі пропонує, ну, такі якісь цікаві, такі якісь, ну, воно прям затягує туди, і здається, що це краще, ніж Боже Слово, ніж церква, ніж життя святих. Але це не так. Як показує практика, ніколи для світа, який от буквально от за цими дверми, ніколи ти йому не угодиш. Тільки ти підстроїшся під його стандарти, зразу же він зміниться, тобто там, ну, починаючи від одяга, від мене теж дочка любима, і вона в свій час, от, ну, типу, нельзя було якби загорати на сонці. Це вважалося, я не знаю, немодним. І вона ховалася, вона під зонтиком, ми на річці були.
Пройшов якийсь час, і вже стало немодним не загорати. Тобто ніколи в житті ви ну, не угонитеся за цінностями цього світу. Але в церкві, повірте, ви завжди будете прийнятими, такими, які ви є. От які ви є, от таких вас і любить Бог. Тому, ну, це дуже класно, що ви ходите в церкву. Це то, що сіється, і воно буде все життя потім. Не зря написано, що не уклониться и в старости юноша, который начал путь. Хочу засвідоцтвувати, 2 роки не стояв за кафедрою, трошки якось. Я в формі, повірте, ну, брат Саша мене сьогодні сюди пригласив, я теж думав, він буде в формі, і я трошки себе, ну, із-за цього неловко відчуваю. Я не із ТЦК, хлопці, якщо що, щоб ви знали, в мене не та ціль. Я хочу засвідоцтвувати про Божу славу, про Його силу.
А що, ТЦКшників віруючих немає?
Ні, ну я до того, що ви всі без форми, я прийшов в формі, там, може, комусь свято псувати. Ні, в мене не ця ціль, щоб ви знали просто. Хочу засвідоцтвувати про те, що коли приходиш в армію, будучи віруючою людиною, ну, в тебе якісь свої плани. Ти думаєш, що там зараз ти покажеш, як треба і вірити, і молитися, і, ну, якось, ну, тобі здається, що ти церкву перенесеш в армію. Ну, якимсь чином. Там <laughs> молитовний відкриємо кружок, там іще щось. Такі думки, я впевнений, що у кожного віруючого, який потрапив в армію, з'являються. Але проходить час, і ти розумієш, що та тут би свою віру втримати. Тут такі ситуації бувають, коли, ну, <laughs> тобі починають розказувати не ти, а тобі, як молитися, як вірити. І ви знаєте, інколи буває таке, що просто опускаються руки, ти свідоцтвуєш, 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 свідоцтвуєш людині. І видно, що, ну, йому задоволення приносить якось тебе десь уколоти, якось тобі, ну, як то кажуть, твоє свідоцтво, якось його, ну, знаєте, знаходять якісь місця і давай тебе ними же, щоб якби і твоя віра вона була слабшала. І трапився такий момент, от на початку року я думаю, ну, я деяким людям, які дійсно не приймають цього, я не буду витрачати на них свій час. Тобто протягом 2 років я питався, я пробував, свою адресу тільки чув якийсь негатив. І там, ну, один там побратим, він там до єврейського народу відноситься так предвзято, а в мене там і прапорець є, шеврон такий, прапор. І, ну, постійно кажеш, кажеш, і він тобі якусь гадость знаходить спеціально, щоб тобі якось, ну, преподнести, щоб, ну, омрачить, як то кажуть, там і народ, і все на світі. Я таке рішення прийняв, не буду конкретно з ним. Та лучше я час свій з дітьми проведу по вайберу, по сигналу поспілкуюся, ніж, ну, не міняється нічого. І пройшов якийсь час, і я в такій ситуації опинився, що декілька побратимів, такий костяк, і вони давай мені розказувати, яка в мене церква неправильна, який в мене Бог неправильний. Ну, весь негатив вони зібрали і почали. І все в мене не таке, і обличчям я не вийшов, і все. Я сижу, руки склав, думаю, що ж мені, ну от як от відповісти? І тут один із цих побратимів каже, ну послухайте, от ви постійно кажете, що мені дали позивний Падре, <laughs> тому що я віруюча людина. Він каже, от ви йому постійно кажете, що в тебе Бог неправильний, церква в тебе не така, то в тебе не таке. Ну подивіться на нього. Він не п'є, він не куре, він не матюкається. І всі прекрасно знають, навіть якщо я з кимсь поругаюсь, буває таке. Я цю людину не поміщаю в список там людей, яких я ненавиджу. Я питаюсь, якомога швидше помиритися. Він каже, так якщо ви кажете, що у нього все таке неправильне, як це діє в його житті? От як йому вдається, якщо все не таке, як ви кажете, як йому вдається отак от проти тих ситуацій, обставин бути і, відповідно, сопротивлятися, як то кажуть. І от така ситуація, що я нічого не казав, але через побратима Бог отак, таким чином і мені самому нагадав, що дійсно в моєму житті оці Божі, вони діють, Божа сила. Тому що, ну, фізично, ну, я слаба людина, і я би не міг дуже багато чого без нього. Але з ним, ну, вдається набагато більше, навіть ніж я уявляю. І, відповідно, по поводу, як же ж не розказати історію, як літали пулі, взривались міни, ну, <laughs> військові без цього не можуть. Ви знаєте, був я в таких дуже-дуже скрутних обставинах. Ну, наскільки казалось, що це долина смертної темряви. От я інакше не можу описати те місце, де я був. Дуже там сильний був обстріл, там літало все. Раніше тільки військові знали ці терміни, зараз кожен гражданський знає, що таке каби, що таке касетні бомби. Тобто це вже, ну, для нас стало, на жаль, сьогоденністю. І от я лежав там, в виритій такій землянці, в окопі, І я вірю всім серцем, що мій будинок на небесах, що я попаду до Господа, я його дуже люблю. Ну, ви знаєте, я там лежав і так пожити ще хотілося. <laughs> Так хотілося ще своїх дітей обняти. І я буду ліцеміром, якщо я скажу, що це було не так. І я отак лежав і кажу: Боженька, спасеш ти мені життя чи ні? Чи це вже кінець? От я лежав і йому таке питання постійно задавав, інтернету не було, а в мене є Біблія скачана, і там кожен раночок приходить вірш маленький. І там такий вірш прийшов з книжки Откровення: «Претерпевший же до конца спасется». І я коли прочитав цей вірш, я кажу: Боже, а до якого кінця? <laughs> До мого кінця, чи до кінця світу, чи до кінця війни? Як мені цей вірш зрозуміти і прийняти в собі? І я казав йому: Господь, якщо ти мені збережеш життя, і я йому почав дуже багато чого обіцяти. Я і то, і то, і то, і то зроблю. В якийсь момент я зупинився і зрозумів, що, напевно, я не зможу дуже чого багато наобіцявши виконати перед Богом. Я це просто зрозумів, як то кажуть, навіщо того, чого ти не можеш обіцяти. Но я сказав: Господь, якщо я залишусь живим і ти виведеш, я, де би я не був, я буду казати, що ти є. Дорога церква, Бог є. У мене є можливість це сказати багатьом людям, віруючим людям, невіруючим. Можливо, хтось, якщо ми онлайн, зараз листає ленту і чекає для себе відповіді, так є Бог чи нема? Є Бог, 100% Бог є. І я свідоцтвую Його славу. Дякую вам. Христос воскрес!